Ознаки, які вказують на прискорене старіння організму. Я зовсім не про зморшки. А про що зараз почуєте? Єдине, підпишіться. Перша ознака – це порушення травної системи. І негативна реакція на звичну їжу, яку, наприклад, ви з'їли перед сном, запили чаєм, пішли спати і нічого не було. А тут з віком починається щось, стоїть, бурчить, відрижки і так далі. Друга ознака. Їсте мало, а вага росте, тобто сповільнився обмін речовин. Третя ознака. Повільніше заживають рани, царапини, сходять довше синяки. Четверта ознака – це довше заживають переломи і різні травми. Наступна ознака – уповільнення реакцій. Наприклад, вам раніше кидали м'яч чи падала лінійка, ви відразу ловили. А тут реакція сповільнюється. Сповільнюється також запам'ятовування. Але тут позитивне, це можна тренувати і, відповідно, зберігати дані функції. І остання ознака – це втрата інтересу до життя. Інколи може бути просто небажання десь йти, щось робити. Якщо така проблема затягується психологічна, тут, звісно, треба звернутися до лікаря, як і в вище перерахованих а, проблемах. Може, в вашому випадку це все можна ще поправити і продовжити молодість організму.